Послання творців. Наповненість світлом і любов'ю – ключ до маніфестації. Ми тут заради вас. Ми – творці. Ми колектив нефізичних істот із дванадцятого виміру, і ми тут, щоб допомогти. Ми радимо вам спершу шукати всередині себе те, що ви прагнете знайти зовні, адже це найшвидший шлях. Коли ви знаходите повноту в собі, відкриваєте істину того, ким ви є, тоді зовнішній світ стає набагато приємнішим і легшим для сприйняття. Якщо ж ви ототожнюєте своє щастя лише з тим, що маєте у своєму домі, гаражі чи банківському рахунку, усе це може бути втраченим, і тоді ви почуваєтесь порожніми. Але якщо ви спершу наповните себе любов'ю та світлом, якими ви є, а вже потім втілюватимете свої бажання у фізичній реальності, ви зможете не тільки легше досягати своїх цілей, а й по-справжньому насолоджуватися результатом. Коли людина відчуває брак, страх або надмірну прив'язаність, бажане часто не приходить або вимагає величезних зусиль. А навіть якщо приходить, воно не приносить очікуваної радості, і ви одразу прагнете нового, щоб заповнити внутрішню порожнечу. Ключ у тому, щоб наповнити себе світлом і любов'ю, якими ви вже є. Тоді ваш стан щастя не залежатиме від зовнішніх речей. Ви не будете боятися втратити те, що маєте, бо усвідомите джерело радості всередині вас. І саме тоді бажане приходить до вас легше, приносить більше задоволення і розширює вас як творця. Коли ви цінуєте те, що вже маєте, воно починає цінуватися ще більше. Нехай для багатьох із вас це не новина, але ми нагадуємо про ще один перевірений спосіб маніфестувати бажане. Наповніть себе світлом і любов'ю і дозвольте Всесвіту подбати про решту. Ваша земна подорож не про досягнення, а про те, ким ви стаєте. Речі, які ви хочете отримати, є лише інструментами пробудження та вирівнювання із джерелом. Медитуйте на тому, що приносить вам радість, це допомагає налаштуватися на частоту Творця. І немає нічого поганого в бажанні матеріальних речей, якщо вони ведуть вас до гармонії із собою і джерелом. Ми творці, і ми любимо вас безмежно. Основні тези. один. Шлях всередину – істинне джерело щастя та сили знаходиться всередині вас. два. Наповненість притягує, коли ви цілісні, бажане приходить легко. три. Відсутність прив'язаності, внутрішня гармонія дозволяє не боятися втрат. чотири. Цінуй те, що маєш, подяка відкриває двері до більшого. п'ять. Маніфестація через світло, наповнення любов'ю активує стан прийняття. Числові коди. вісімсот вісімдесят вісім – енергія достатку, фінансових потоків та розширення. сімсот сімдесят сім – духовна гармонія та підтримка вищих сил. тисяча сто одинадцять – портал маніфестації та єдності з джерелом. триста шістдесят дев'ять – енергія творіння, резонанс із законами Всесвіту.